Президент Володимир Зеленський провів зустріч, на якій обговорили протиповітряну оборону та виробництво ракет в Україні. Він підкреслив важливість посилення ударів по Росії. Україна планує швидше постачати додаткові системи захисту від ракет. Також залучатимуть дипломатів до співпраці з партнерами. Зеленський доручив координувати закупівлю оборонних систем. Виробники дронів отримують більше фінансування. Основна мета – знищення дронів типу «Шахед». Україна не зупиняється на обороні. Планують збільшити виробництво ракет і дронів для покращення ударів. Також обговорили захист енергомереж у прифронтових зонах. Готуються до зими, враховуючи всі загрози. 31 серпня показали пуски ракет «Фламінго» по Росії. В Україні є секретні заводи дронів, зокрема німецької компанії Quantum Systems. Українські розробники зброї можуть отримати гранти на оборонні проекти. В пріоритеті вибухові речовини, тактичні ракети, зенітні комплекси і штучний інтелект.